Скорпіони, доброго вам часу! Я вас вітаю в такій романтичній атмосфері. Хочу з вами зробити разом розклад Таро на січень. Місяць, коли починається магія 24-го року, коли зелений дракончик до нас приходить і потрібно будувати основу, каркас, фундамент, скелет, назвіть як завгодно. Які енергії потрібно закласти в цьому місяці і на що потрібно звернути увагу? Скільки стабільності, скільки магії, скільки фантазії або скільки таких важливих моментів ви зможете отримати, як з ними працювати. Працюємо на 5 колодах, як завжди. Цікаві питання. Перша колода, з якою я працюю, це в мене дике невідоме таро. Дуже класна колода, там дуже цікаві експресивні картини, скажімо. Вони мінімалістичні, деякі є колоди, в яких дуже багато елементів, але ці, німецьке таке є прислів'я «In der Kürze liegt die Würze». От така історія. Або там кажуть, у нас кратка сестра талант, тобто це якраз така колода. І так, загальні енергії для вас, скорпіони. Четверка пентаклів, стабільність. Стабільність, що можна ще побажати? Зв'язок з іншими, який допоможе вам цю стабільність будувати. Якщо це стосується роботи, то у вас будуть стабільні контакти, стабільні завдання. От якраз я вам говорила, ви будуєте каркас. В даному випадку це такий фінансовий каркас, який ви будете закладати справді у січні. Як ви будете працювати, бізнес-плани, планування ваших фінансів. Можливо, ви вирішите купити для себе такий записник, так, в якому будете вкладати свої фінанси. Там іде розділ, да, це на їжу, це на подорожі, це на взуття, на одяг, це ми будемо економити. Коли людина справді для себе робить план, каркас і структуру. Це буде для вас отією червоною ниткою на весь місяць. Робота, фінанси, особисте життя і, можливо, так, робота, фінанси, особисте життя і самореалізація. Це все пов'язане один з одним, да? І ви будете будувати для себе структуру. Дуже класно. Можливо, кожен знак повинен взяти з вас приклад, оскільки якщо у вас буде структура, то навколо цього скелету ви зможете і побудувати далі всі свої дії. Чи є у вас план? Да? Наступне, скорпіони, яку жабу вам потрібно з'їсти? Що є цікавим? Фраза така, да? Eat the frog. Це неприємна справа, яку вам треба зробити. Ми маємо таку класну здатність нашої психіки. Тара казала, да? Не Тара, Скарлетт О'Хара. Я подумаю про це, коли повернуся в Тару, в своє Що в неї там було? Своя дача, віла, угод'є. Є завдання, які ми не хочемо вирішувати зараз. Ми думаємо, що воно перейде. Да? Якщо, дівчатки, ви думаєте, якщо, наприклад, ви вагітні, да, і ви не знаєте, що робити, чи ви хочете родити дитину, чи зробити аборт, але вам потрібно прийняти якесь рішення. І от ви зараз маєте, справді, у вас є дедлайн, коли ви маєте прийняти це рішення. Ви живете з чоловіком, і от у вас брутить і бродить, і ви кажете, я хочу розлучитися, ми не можемо бути разом. Оце і означає з'їсти жабу, прийняти рішення, зробити щось неприємне. Нащо вам їсти ту жабу? В прямому смислі. Щось неприємне, коли ви кажете, мені потрібно робити звіт по фінансам, це треба збирати всі чеки. Ви хочете поговорити з людиною, і ви знаєте, що це буде неприємна розмова. Ви отримаєте, наприклад, негативну інформацію, у вас якась кризисна розмова. От таку ситуацію потрібно вирішити. Давайте подивимося, що буде для вас в січні такою неприємною ситуацією, але яку потрібно вже вирішити. Вже не можна чекати. Яку жабу треба з'їсти скорпіоном? Як звучить, так? Зірка. Ой, як вам важко повірити в себе. Зірка – це ваша впевненість в собі, це ваш оцей німб, ореол, назвіть як завгодно. Скорпіони, в принципі, дівчатки, ви ж самі в нас містичні, самі таємничі, ви як не то, що жабу з'їсте, ви всіх поїсте. А в даному випадку вам потрібно подивитися на себе, наскільки у вас зірочності, а наскільки у вас адекватності. Бувають такі моменти, коли трошки жме корона, і людина починає вести себе неадекватно. І от зараз вам потрібно подивитися і переоцінити себе, переоцінити вашу поведінку, ваші амбіції. Чи насправді ви є зоряною в певних аспектах вашого життя, чи вам не вистачає цієї зоряності, чи ви перебільшуєте, скажімо так. Коли людина отримує певну дозу влади, вона втрачає зв'язок з землею. І хто туди наверх летить, вони дуже несмачно шмякаються донизу. Тому, скорпіони, ви дуже сильні. Зробіть, будь ласка, собі послугу і подивіться в дзеркало, чи ви себе переоцінюєте, чи ви себе недооцінюєте. І потрібно признати, хто має претензію на ідеальність, та, що я десь там, а хтось, можливо, взагалі каже, я нічого себе не уявляю. Ми всі є частинками Всесвіту, в нас всіх є частинка Творця, і ми належимо до гламурних зірок. Ми жінки, ми по природі своїй незвичайні.
Подивіться в очі правді, хто ви є насправді. З іншого боку, тут може бути по зірці, якщо це, наприклад, стосується роботи, да, це такий бізнес в інтернеті, коли ви з іншого боку зможете зробити знов-таки аналіз. Зараз подивимося, що у вас тут є. Ви не знаєте, чим зайнятися. Тут потрібно, і ви хотіли б зайнятися і однією справою, другою, а там третій аспект. І коли людина каже, я ще не готов почати свій бізнес, да, я ще маю там повчитися, ще опрацювати, це страх, і ви віддаляєте це. Да? Ви кажете, ну я колись, я ще навчусь, мені ще воно не зараз. Зараз. Прийміть це рішення, почати цю справу зараз і реалізовувати себе зараз, а далі воно все прийде до вас. Не бійтеся. Працюйте над собою, дивіться, як у вас там з коронами. Скорпіончики, напишіть, будь ласка, як ви носите свої корони. Наступне питання – це ситуація, яку вам потрібно вирішити. Будь ласка, подумайте про те, що вас турбує, що вас не турбує, що для вас є важливим. І я зараз витягну карту, яка підкаже вам, як потрібно вирішити цю ситуацію. Може бути якісь внутрішні перепони, можливо, якісь зовнішні аспекти, можливо, взагалі нічого не треба робити. Як скорпіонам рішати ситуацію? Суд. До суду. Це карта, яка говорить, он, Валкірія прийшла і всіх запрошує в Валгалу на старорунічне. Значить, карта суд розповідає, що тут іде закінчення юридичних справ і втручання справді, або з одного боку це земна інспекція, це земні такі установи, або це суд отой вишній. Тому якщо це стосується, ви загадали про вирішення якихось справ, які пов'язані з певними установами, це означає, будь ласка, через офіційне джерело. Це означає, знов-таки, ситуація моделюємо з вами, власник квартири якісь має претензії через суд, через іншу авторитетну інстанцію, яка вам допоможе. Якщо у вас йде морально-естетичне питання, мстити, не мстити, бути, не бути, як це, <laughs> дайте йому цукерку, нехай він здохне від цукрового діабету. Він отримає, так, чи вона, чи воно, ця людина отримає те, на що вона заслуговує, оскільки вже прийшов цей момент, коли людина отримає те, що вона заслуговує, людина отримає по шапці. Старший аркан Суд, 20-й аркан, який говорить, що буде якась така ситуація, коли все тайне, воно буде видним. І для того, щоб вирішити цю проблему, справді Всесвіт спрацює так, що ви все знаєте. Оці всі тайни, ці всі інтриги мадридського двора, вони будуть видними. Не переживайте.
Ваше особисте життя, скорпіони. Подивимося, що на вас чекає у січні. Що буде таким цікавим, магічним. Так, моя улюблена колода з моїми маленькими руками. Особисте життя для скорпіонів у січні. Знов суд. Що, рішили <laughs> піти і розібратися, почистити скрізь. Тут може бути розлучення, якщо ви його чекали, да, от у вас відгукається знов-таки одна карта суд і друга карта суд. Якщо ви чекали на розлучення або ви чекали на певне рішення, воно буде. В січні у вас по карті Gerechtigkeit, да, справедливість, буде рішення. Рішення, яке, я сказала суд, я вибачаюсь, це справедливість. Ну, вони, в принципі, по своєму, скажімо, навіть по своєму емоційному окрасу, да, вони є такого спільного значення. По карті справедливість ви отримуєте те в вашому особистому житті, чого ви хотіли. Тут може знов-таки це і є розлучення, це якраз той процес, який дуже довго тягнувся, і от зараз вам прийде рішення. Ви зможете нарешті отримати внутрішній спокій. Справедливість є знов-таки зверху, або справедливість є наша мирська. Ми можемо чекати в нашому житті дуже-дуже довго на помсту, да? Ми можемо чекати, що відбудуться певні події. Але в даному випадку те, що стосується вашого особистого життя, довіртеся Всесвіту. Почекайте, почекайте, і воно все, те, що буде відбуватися, розставить крапки над «і» і все по своїм місцям. Тут буде така дуже цікава у вас ситуація, просто довіртеся Всесвіту. І кому потрібні, знов-таки, юридичні були події, юридичні поради, це відбудеться. І у вас буде крапка. Крапка в тому, що ви хотіли закінчити. Дуже класно можна починати так 24 рік. В чому ваш ресурс? Давайте подивимося таро. В чому є ваш ресурс для того, щоб подолати такі масивні аркани? Ваш ресурс в чому? В родині. Ваш ресурс є в тих... Ви різні, тому цей розклад він є загальним. У даному випадку ті, в кого стабільні відносини, ваш ресурс в тому, що ви маєте затишок. Ви маєте підтримку від вашого чоловіка, від вашого партнера. І по цій карті це знов-таки сила, підтримка емоційна і від вашої дорогої людини. Тому що ви знаєте, що б не сталося, я зможу завжди йому довіряти. Клас. Наступне питання, яке ми з вами задамо картам, це несподіванка. Несподіванка для скорпіонів. Відкрита дорога. У вас буде шанс йти в нове життя. Відповідно до арканів, які от були суд, справедливість, аркани є кармічними, є дуже значимими, які розказують, що у вас закінчується певний етап, ви отримуєте те, до чого ви йшли. І несподіванкою буде справді відкрита дорога. Ті, хто чекали на певне рішення суду, коли ви чекали, ще так кажу, можливо, на розлучення, у вас буде вільна дорога. Ви просто зрозумієте, що ви не бачите більше перепон. Хтось, наприклад, казав, я чекаю, поки я розлучуся, щоб мені можна було десь виїхати. Хтось казав, що я хочу відносини з іншою людиною, щоб отримати нарешті, наприклад, ви там через якийсь будинок сварилися, да, і рішення буде для вас. У вас будуть відкриті дороги. Тому, шановні скорпіони, це такий фундаментальний місяць, який допоможе вам поставити акценти у своєму житті і отримати нову енергію. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок і побачимося в наступних відео і в 2024 році.